Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Коррупция везде. При Порошенке такого не было, при Януковиче такого не было.
Хто ще причетний до корупції в енергетиці і не тільки? Чому ми тепер сидимо без світла? Україна має віддати Донбас, а взамін Росія платитиме нам оренду. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. У мирний план Трампа включили обіцянку Путіна більше не нападати на Україну та Європу. Москві ж така домовленість не коштуватиме практично нічого. А от The Washington Post вважає малоймовірним, що Зеленський погодиться на такий мирний план Трампа. Адже згідно з цим планом ми втрачаємо увесь Донбас, навіть той, який зараз контролюємо. Маємо скоротити чисельність збройних сил в половину. Про це пише і Reuters, і Financial Times. А Telegraph зазначає, що за контроль над Донбасом Росія буде платити так звану орендну плату Україні. І це ще не все. The Wall Street Journal пише, що Україні потрібно відмовитися від НАТО і миротворців щонайменше на кілька років. Як думаєте, чому тільки декілька років? Щоб Росія окупувала і інші українські міста, чи, можливо, пішла війною на Європу? Напишіть свою думку у коментарях і обов'язково підпишіться на наш канал. Та єдиний спосіб зупинити Росію – це вибити її військові спроможності і занурити росіян у темряву. І це роблять наші збройні сили. У Курській області 16 тисяч людей залишилися без світла після удару по електропідстанції, бо наші військові вдарили по ній у прикордонних районах Курської області. Ну і також під ударом був Рязанський НПЗ. Що ж до мирного плану Трампа, то його вже обговорили у Європі.
But of course, now we are going to discuss also the recent news.
Ми, європейці, завжди виступали за надійний і справедливий мир і вітаємо будь-які зусилля для його досягнення.
What we as Europeans have always supported is a long lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Розуміємо, щоб будь-який план спрацював, в ньому мають брати участь Україна і європейські країни. Це абсолютно очевидно.
На щастя, Європа начебто таки відкинула мирний план Штатів для України, пише Reuters. За даними видання, країни виступили проти, адже союзники розцінюють його як капітуляцію України. А от Росія, по суті, від своїх вимог не відступає, каже Пєсков, тільки те, про що говорили Трамп і Путін, на Алясці. Тобто нічим поступатися не бажає.
Чего-то нового добавить к тому, что говорилось в Анкоридже, мы не можем. Каких-либо новаций в данном случае у нас нет.
Що ж до самого Стівена Віткоффа, він випадково написав, що мирний план отримали від К. Ймовірно, йдеться про Кирила Дмитрієва, тому що під дописом автора статті Брака Равіда Віткофф заявив, що джерелом інформації для статті «Аксіос» про мирний план могла бути людина із позначкою К. Про це повідомив сам журналіст.
І от The Hill пише, що новий мирний план для завершення російської війни проти України застав Конгрес зненацька. Провідні прихильники України в Конгресі, схоже, нічого не знали про цей план. Ліндсі Грем каже, що будь-який план повинен бути підкріплений сильними військовими зобов'язаннями Штатів перед Україною і заходами, спрямованими на обмеження можливостей Путіна фінансувати війну. А от Рубіо каже, що обидві сторони мають чимось поступитися, аби піти на мир. Державний секретар заявив, що, за його словами, саме тому Штати розробляють і будуть продовжувати розробляти перелік потенційних ідей для припинення війни.
Припинення складної та смертельної війни, як та, що точиться в Україні, вимагає широкого обміну серйозними та реалістичними ідеями. А досягнення міцного миру вимагатиме від обох сторін згоди на складні, але необхідні поступки. Саме тому ми розробляємо та продовжуватимемо розробляти перелік потенційних ідей для припинення цієї війни на основі пропозицій обох сторін цього конфлікту.
Натомість британці пояснили, як простіше домовитися з росіянами і як швидко можна закінчити війну.
Росія може зробити це завтра, вивівши свої війська та припинивши незаконне вторгнення.
При цьому британці все-таки покладають надії на Дональда Трампа. А натомість в Україні у справі корупції за участі колишнього бізнес-партнера Зеленського Міндіча нові фігуранти. Екс-очільниця АРМи Олена Дума засвітилася біля так званої пральні Міндіча, де відмивалися кошти. Про це йдеться у розслідуванні Михайла Ткача. У липні цього року очільниця АРМи підтримала закон, який мав би ліквідувати незалежність антикорупційних органів. І вже 30 липня Олена Дума подала заяву на звільнення з посади. В цей же день її звільнили. За декілька днів до звільнення Думи «Українська правда» випустила новину про те, що НАБУ прослуховувала Тимура Міндіча. У самій АРМі розпочали перевірку працівників через розслідування НАБУ. І ще джерела УП стверджують, що Міндіч може здійснювати контроль над державним Сенсбанком. Михайло Ткач описує епізод, коли найбільший нафтохімічний завод України «Карпатнафтохім», який був пов'язаний з росіянами, а після початку повномасштабного вторгнення заарештований, раптово вийшов з-під управління АРМи. Далі частка заводу перейшла бізнесмену Андрію Веселому, а його брат став радником голови наглядової ради Сенсбанк. А от за самого фігуранта справи Міндіча, колишнього віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, таки внесли заставу у розмірі 51 мільйона гривень. Заставу внесли дві фізичні особи. Це Процик Андрій Ярославович – 30 мільйонів і Федорович Ірина Миколаївна – більше 21 мільйона гривень. До речі, варто згадати, як ще у 2021-му колишній голова Офісу президента Андрій Богдан говорив про корупцію у владі Зеленського. Послухайте самі.
Скажи, пожалуйста, в чем суть конфликта твоего с Андреем Ермаком?
Это ценностные вещи.
Ну, конкретнее.
Ну, мы шли государство строить, мы шли родину спасать.
А он?
Они занимаются херней. Бабки друт и вот эти аплодисменты.
Бабки прям?
Ну что, ты не видишь, что коррупция везде? При Порошенке такого не было, при Януковиче такого не было, никогда такого не было, то, что сейчас. Это какая-то вакханалия, это просто, это не коррупция, это вымогательство. Это не вот тебе там спасибо, помоги мне, да?
Угу.
Это иди сюда, ты мне должен, потому что я начальник. Я не конкретно про Ермака, я про систему координат. Но система, смотри, рыба гниет с головы. Не может быть в государстве система координат, когда царь хороший, два царя хороших, а кругом все вот. Значит, вы такие правила установили, оно так работает, так и живет.
Ну а поки через корупційні схеми та російські обстріли ми всі сидимо без світла. Ну, скажімо так, декілька годин на день зі світлом. А от Хмельницька та Рівненська АЕС змушені скоротити виробництво електроенергії. До речі, на Рівненській АЕС почали будувати другий рівень захисних споруд. Ні, вам не почулося. Не збудували, а почали будувати. Бо перший рівень захисту добудували у 23-му році. Чому ж так довго не займалися другим рівнем, пояснили в компанії.
Чому так пізно?
Було поставлено завдання, щоб ми найперше захистили наші елементи видачі потужності першим рівнем захисту. Тому ми в 2023 році повністю виконали роботи з першого рівня захисту. В 2024 році ми вдосконалювали цей перший рівень захисту.
Але цікавий факт, що озвучити, скільки ж витратили на ці захисні споруди коштів, поки що не можуть, бо роботи нібито тривають. Але чи проводить адміністрація АЕС аудит вартості робіт на предмет розкрадання, сказали, що чекають державної експертизи. Також журналісти проаналізували найдорожчі кошториси «Енергоатому» під час повномасштабки. І, спойлер, суми там мільярдні. От, наприклад, найдорожчим замовленням від початку повномасштабної війни «Енергоатому» у Прозоро є комплекси систем безпеки. Вартість договору – півмільярда гривень. Але таких договорів чимало. Наприклад, навесні цього року «Енергоатом» оголосив тендер на заміну трансформатора, теж на півмільярда гривень. А термін виконання робіт до кінця цього року. Але тут цікава деталь, хто є виконавцем. Це ПРАТ «Юженергобуд» з Миколаєва. За даними «ЮКонтрол», щодо підприємства порушено справу про Банкрутство у 2007-му. Однак це не заважає йому брати участь у тендерах і перемагати. При цьому особливо успішним для Юженергобуд став 24-й рік, тому що у 22-му році фірма виграла тендерів на 2 мільйона гривень, а в 24-му році на майже 3 мільярда гривень. В 25-му році ця фірма уже виграла тендерів на 744 мільйона. При цьому більшість з них це замовлення «Енергоатому» та його філії Південноукраїнської АЕС. До слова, саме у Юженергобуду Південноукраїнська АЕС у минулому році замовила будівництво інженерного захисту на 2,2 мільярда гривень. При цьому термін виконання робіт до 25 грудня 26-го року. Як думаєте, змогли все-таки захистити Південноукраїнську АЕС? Напишіть про це. Ну і пам'ятаєте, як було в плівках Міндіча? Якщо чесно, пустая трата, жалко денег. Саме тому затримувалися, можливо, і терміни, аби отримати побільше коштів на відкатах. І саме тому, в тому числі, можливо, ми сидимо без світла, бо, як то там казалося на плівках, єб***і захисні споруди не давали красти на них у безліміті. На цьому в мене все. Напишіть, скільки годин ви маєте світло у своїх домівках. І як думаєте, чи дійсно понесуть покарання ті, хто фігурують на плівках так званого Міндіча? Дякую вам, що дивитесь. Мене звати Дарина Трунова. Побачимось.